Ребят, всем привет. Мы выехали. З комфортом. Ну, наша пригода починається. Bulgaria зустрічає нас. Ми виїхали з Вінниці. Наша перша зупиночка десь біля Хмельницького за Вінницею. В якомусь
В готелі ресторані.
Що таке? Просто no comments, ми вже хочемо приїхати
Спати в себе вдома.
і їсти. <laughs> Да. Ну, коротше, удачі нам. Ми стоїмо біля кордону, чекаємо <laughs> горішки. Чекаємо десь до пів шостого, у нас електронна черга, щоб пройти кордон. Тут дуже жарко.
Я, кстати, не знала, що таке є.
Я теж. Ми питаємося зняти тренди. Тіктокери, тіктокери! Ух, імба. Все, всім пока. Коротше, ми вже десь час, полтора, просто сиділи в автобусі, до сих пор сидимо. Ну, ми вже під'їжджаємо до кордону. Нам вже роздали документи.
Збираю.
І ми будемо проходити кордон. Якось так. Того зустрінемось вже десь за кордоном.
Ты что, не Украина? Все, не меняемся.
Що далі? Що далі?
Все, надо Машу выгнать. Э, Маргарита.
Коротше, ми вже пройшли український кордон. Стоїмо на румунському, вже в Румунії. У нас тут чуть-чуть перекусик, поки, поки є можливість. Вот, обстановка треш. Тут е, люди фоткаються просто на фоні автобуса. Я, да, в шоке. Люмофіна теж в шокі. Вспышка літає, все літає, ми в автобусі. Пока. Давай покажемо. Легенди, легенди. Ой.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава всю!
Ого! Вітерець, конечно, хорошенький такий. Погодка імба. Да. Ой, привіт. Тут, короче, куча автобусів. Наш автобус. Та так. Коротше, ми вже в Румунії віддали паспорти на перевірку, але ми їх ще не отримали. Того, що стоїмо, не знаю, скільки стояти, чи ми будемо виходити, ще щось перевіряти. Дуже надіємося, що ні. Ну, ну, нам. Того от такий от вайбік просто. Help us, please. Коротше, ми Вже на кордоні з Румунією і Болгарією, коротше. Помідорка. Нам дали паспорта. Ukrainian. Коротше, ми опять чекаємо. Ми під'їжджаємо. Polyayuu, по полям,
Все видно.
Все нікого нема. Мы приехали. Сюда просто. Легенда, ждем заселення. Заселення.
Заселення.
Заселення.
Засолення.
Отже, ми вже тут, ми вже заселилися, поїли, пообідали. Молодець. Ідемо дивитися територію. Отак от от.
А пойдемте.
Це наш, наш будинок, де ми живемо. Тераса, де ми їмо. Є два басейни. Я не зняла цей момент. Ми на морі.
И я на море.
Боже.
Ось вона на медуза, ці водорослі, та п'явки. Ми на море.
Боже, я не можу. Це імба.
Мене переповнюють емоції.
Отже, ми вже в купальниках. Йдемо купатися на море. Ще має бути чуть тренування, дуже надіємося, що воно буде хороше. Не тяжке? Да.
Если бы она знала, что кто-то
Ребятки, ми прийшли. Скільки зараз?
десять ноль один.
В десять вечора за мороженим в якийсь магазин рандомний просто. Ну, легенда. Музычка такая.
Вот такой вайб.
Ребятки, ой, давайте на свет. Taste тест.
Немножко. Ну, в тебе біле.
Вкусненько. Нормально. Тебе як, Лера?
Вкусненько.
Имба, боже. Вот вони, акробати в десять часов вечора.
Да.
Забираємо водичку на завтра, щоб вижити. Кушанета запрето. <laughs> Чи запрета?
Ні. А що це произошло?
Я за купальником побіжала. Наш офіційно перший день на морі. Зранку вже вісім годин, а ми вже вертаємося. Ну, взагалі, ми мали бути довше, але почався дощ. Ми купались під дощем, боже, це така... Подиви, як файно.
Вообще.
Ну, коротше, це було дуже файно, ми ще йдемо в номер. І на дев'ять тридцять у нас сніданок. Потім тренування. Що потім?
Stay tuned, ребята.
Так. Там ще обід, ще одна тренування. Потім бас...
Бассейн.
А, ще басейн, ще вечеря. Коротше,
Збирати фрукти.
насичені у нас дні, того будьте з нами, і ми йдемо. Коротше, ми прийшли на тренуванечку в такому залі, чекаємо наш час. Ми уставші. А тільки перший день. Круто, класно, позитивно. Третя тренування за день. На фоні моря. Я вже хочу купатися. Перший день ми офіційно пережили.
Ура!
Cheers! Просто яблучко.
Легендарный человек сарафанчик.
Ми всі в сарафанчиках, ну майже. Аня.
Я почти, почти. Аня в юбочке.
Сьогодні був файний день, особливо вечір. Вечір просто кайф.
Ставим лайк.
Ми покидали друг друга з рішоточки.
Мы полетали.
Дуже надіюсь, що зможемо зняти відео, і воно буде по-любому, по-любому просто. Ждіть.
Коротше, ми вже все зробили, все, що, все, що мали за сьогодні зробити. Зараз йдемо, чуть-чуть прогуляємося, йдемо в магазин. Такі ми крутишки. Тут дуже-дуже-дуже гарне небо, просто. Ми йшли в магазин, а прийшли на море. <laughs> Ну, чуть-чуть збилися з дороги, но, боже, як тут класно. Просто людей ноль, ми одні, море тихе. Ззаді захід сонця. Алін, ваші емоції від сьогоднішнього дня? Ну що, Наталія?
А це було не гламурно, не круто і не смачно.
А, сьогодні чуть-чуть екшен у нас. Ну, а зараз вже все плюс-мінус хорошо. Ми чекаємо виступу дівчаток.
У мене немає сил. Що мені сил?
Ну, зранку тренування було дуже важке. Ну і плюс умови до нього теж. А зараз, ну, плюс-мінус. Надіємося, ввечері буде все добре. Коротше, а ми ще виступаємо сьогодні теж.
Це круто.
Ми вже були на цьому суперському концертику і зараз йдемо в басейн. Такі от ми крутишки. Ми вже відбули дві тренування. Сніданок, обід, і ми навіть покупалися в басейні. Сюди. Ми мороженое. На фоні сцени. Музончик сюди. Я надіюсь, що ми виживемо вечірню тренування, вона буде не тяжка. Бо якщо да, пока. I can't explain. I got a feeling I just I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on, it's on my mind. I don't think goes like na na na. People and I. З переходиком. Боже, як я надіюсь, що такі пісні будуть на дискотеке. Вечеря.
Вечеря топ.
Ми пережили вечірню тренування. Ну, вона була нормальна. Краще, ніж зранку, це точно. І да, сьогодні дуже великі хвилі ввечері. Нас дуже сьогодні зносило просто, як тільки можна. На голові триста шістдесят, сидя. Зато?
Стерли все, що можна.
Да. Факт, факт.
Новий день. І ми на морі. Загораємо. Це було тренуванчико. Ми вже йдемо на вечірню тренувачку. Вона вже сьогодні була і ранішнім, і в залі. Ми сьогодні їли кавун. Нам його принесли. Потім ми з Аліною ходили, як обично, в магазинчик, по мороженое. Ех, круто, класно. Все. І ось вчора. Йдемо купатись. Рада?
Дуже.
Ми перейшли вечірню тренування, йдемо на вечерю.
Найкраща частина дня.
Exactly. Просто. Наше творення просто. Коротше, у нас було вечірнє тренування, і ми сьогодні строїли е, всякі штучки з піска на тему Олімпійських ігор. Е, ми побудували п'єдестал. Що ваша?
У нас е, талісмани цього року, сходинки до перемоги і, і олімпійські кільця, і медаль.
І Олімпійські кільця. І була ще одна команда. Вони побудували стадіон, на який проводять змагання з легкої атлетики. Зараз ще покажемо Аліниний.
У нас сьогодні дискотека. Ми поки з мокрими головами, там поки нічого нема.
Гендер-паті.
Да, у нас gender party. Там поки нічого цікавого нема, того...
Ти пальцем наступила.
Там поки немає нічого цікавого, того ми йдемо на фоні заката кудись прогулятися. Такі от крутишки. Якщо буде якийсь файний дроп, буде тут дроп. I on my knees 'cause I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Ми йдемо фотографувати букви на море. І пірамідки. Ну, коротше. Нам сьогодні сказали, що ми уїжджаємо не десятого числа, а одинадцятого. Ми просто в захваті від цієї інформації. Ми просто вирубаємося, а ми ще ми якось маємо піти на сході сонця, також пофотографувати букви. Просто ми не готувалися до того, що ми тут ще будемо один повний день. Ми хочемо додому вже настільки, що це просто не передати словами. То там ми йдемо. Отаке тут гарне небо. На сході сонця. Просто. Ми їдемо в аквапарк. Е, я вроді би вчора не розказувала, але взагалі ми мали їхати вчора. Але там щось не склалося, ми не то забронювали трошечки. І ми їдемо сьогодні, завтра ми вже їдемо додому. Ми вже пережили сьогодні три, два тренування. І ми їдемо. По полям.
По полям, по полям.
Так, а у нас гендер-паті, кстати. Да. Мы крутые.
Лера! Помахай! Привет! Ми в аквапарку, ребят. Нас вивели в світ просто. Висновок. Тут дуже, дуже, дуже класний аквапарк. Нам буквально трошечки не вистачило часу, але ми були на дуже багатьох горках просто. Нам дуже до вподоби. Ваші враження від аквапарку? Хочу ще. Дуже файно. Там лайк. Ось самий наш корпус, де ми живемо з номерами нашими. А зараз ми підемо, подивимось в цей корпус. У нас тут є магазинчик такий невеличкий. Тому let's go. Тут у нас йде сцена, де у нас проходять, проходили обідні тренування, і ми тут виступали один раз на шоу талантів. І вроді би тут мала бути дискотека, але вона була чуть-чуть не для нас. Ось отака тут місцевість. Тут у нас проходили ранішні тренування.
Там, на отій жовтій лавочці, сьогодні буде гб. Я вчора гепнулась і отак вивернула ноги. Пожалуйста.
<laughs>
Лавочки це зло, в мене тепер тригер на них.
Вот до чого доводять тренування. У нас є отака от програма на день. Сьогодні у нас одинадцяте число. Має бути якась фотогейм. Вчора у нас була дискотека. Але ми на неї не ходили, тому що ми збирали наші речі. Ну, а далі у нас там є така невеличка бесідка, де ми з Аліною любили в тихий час сидіти, і там йдуть далі сходи до моря. Тут такий невеличкий майданчик. Ідемо назад, покажу самий головний наш корпус.
Ось зразу після головного будиночку ми виходимо в терасу, щоб... Ну, ми тут, коротше, їмо. Ось сама столова. І тут місця, щоб поїсти. Також є такі всередині, але ми дуже любимо на вулиці. Є басейн, в якому ми тренувалися. Ще корпуса, ще один басейн. І ось так тут. Ось наш хол. Ми вже тут сидимо з чемоданчиками, будемо сьогодні виїжджати. І живемо ми на другому поверсі, а внизу у нас є зал. Ну все, ми сидимо в автобусі, їдемо додому. Ну, ми маємо ще пересісти з цього автобуса на ще один. Вже такий прям хорошенький, надіюсь. В ньому вже в Україну. Ми вже на кордоні з Румунією. Стоїмо, тільки приїхали, йдемо тут чекати, поки пройдемо за кордон.